У цьому відео художній влог осінь і живопис, попередня підготовка до живопису, фото, кольорова палітра, картини в роботі, тренування малюнку, перспективи та інше. Осінь, пора підготовки. Але ні, цей влог почався в серпні, тому що в серпні почалася підготовка до осені. Я зрозуміла, що ось зараз перецвітуть мої квіти, овочі втратять свою красу, і мені уже в вересні цілком можливо не буде з чим працювати. Тож я починаю працювати із фото для натюрмортів. Досить цікаве завдання, але не просте, насправді непросте. Потім же ж я розумію, що мені нема куди тягнути ще з одного бачення, тому що потрошку, але уже час хорошого світла в тій кімнаті, де воно найкраще для роботи із фото, воно починає йти. А без нього фото гарного не зробиш, тож це був ще один привід почати роботу. Ось уже вигляд пейзажу, який схожий на пейзаж, а не на якесь брудне-брудне середовище. Насправді вже тут видно воду, віддзеркалення, навіть дерева можна зрозуміти, сонце і таке інше. Але це ще не півшляху, насправді це півшляху. Ще дуже багато потрібно зробити і в воді, і з квітами, я забула, як вони звуться, водяними ліліями і таким іншим. Але вже робота йде, і досить таки складно уявити оцей момент, що на початку, коли все дуже брудно і незрозуміло, що тут щось буде вимальовуватись, і вимальовуватись буде щось достатньо таке цікаве. Досить складно, але нічого, працюю далі. Цікаво інше, що такі замальовки, як вже я казала раніше, на невеличких площах, грубо кажучи, вони дають зрозуміти, чи є перспектива в картині, чи нема. Тому що я дивилась на зображення, воно драматичне, його хочеш намалювати, проте чи воно насправді гідне картини, чи воно може пережити таке явище як картину, це зображення потрібно випробувати по фарбах, по кольору, по тому, як воно створюється. Ось це момент, якщо вийде, ну, то це буде одним із рішень, тому що Зараз я випробовую декілька пейзажів, щоб побачити, який саме із них буде працювати. Але тут ще цікаве небо, дуже цікаве з ним попрацювати, тому що чому ж тут цікаво переходи. От для прикладу, із звідси від сонця, ця частина, вони більше засновані на поєднанні фіолетового кобальту або пурпурного кобальту на замішуванні з все-таки ультрамарином синім. Ось це вже йде трошечки видно зеленого. Це вже і ця частина вже йде на замішуванні пруської синьої із все-таки ультрамарином синім. Це вже інше. Коли ось ця частина, де жовта, поєднується з цією частиною, воно виявляє зелений відтінок. Він трошечки має бути, я навіть дуже часто спостерігала його на небі. Але його має бути тільки трошки, небагато, тільки трошки. І саме ось цей перехід, він дуже важливий, його потрібно потренуватися, як правильно зробити, щоб воно не геть зеленило, тому що якщо цей саме перехід трошечки зеленкуватим відтінку буде занадто великий, то враження буде зіпсоване насправді. Тож робота триває. Тут, до речі, використовувала чорний. Чорний чудово працює в цьому, можна сказати, місці. Тож, що ж, буде вона висохати до наступного етапу роботи. І ось так. Цьогорічний вересень якимсь чином перейшов у літо, і цілий місяць не було жодного відчуття осені. Але жовтень – це вже інша справа. Він відкрив ці осінні двері повністю. Але кожна пора року надихає на роботу. Це було з літом, весною, і осінь не виняток. Це прекрасна атмосфера. Дуже-дуже цікава.
Про цей пейзаж я вже говорила у попередньому відео. Але що цікаво, що на роботу із ним дуже і дуже йде багато часу. І насправді в день ще час забирає життя. Не вистачає світлового дня, тож доводиться працювати із лампою. Маю зазначити, досить непогано виходить, але над освітленням ще потрібно подумати. Так. Архітектурного пейзажу для мене мало. І у мене з голови ніяк не виходить ідея про намалювання пейзажу, осіннього пейзажу у похмурий день. Як ви бачите, я навіть знайшла деякі матеріали, досить непогані фото для роботи із таким пейзажем, проте жоден із варіантів ідеально не підходить. От я не відчуваю, що ось воно, ось це фото, я можу з ним працювати повністю. Ні. Щось в одному фото є цікаве, щось в іншому фото є цікаве. І це доводить мене до того, що потрібно поєднувати це все в один малюнок. Так, потрібно малювати ескізи. Я не дуже люблю малювати ескізи, особливо олівцем. Я люблю ескізи малювати олійними фарбами. Для мене це досить улюблена справа і більш комфортна. Але перш ніж почати навіть працювати з ескізом олійними фарбами, потрібно все-таки розставити по місцях певні елементи композиції. Тож, робота з олівцем. Деколи думаєш, потрібно поїхати на природу, зробити чарівні фото і потім малювати. Коли ти опиняєшся на природі, розумієш, що не завжди вдається знайти те саме чудове і прекрасне місце для фото, тож просто отримуєш натхнення з того, що ти бачиш і що ти відчуваєш.
Завершила сеанс цією, треба переходити до тієї осені. Сьогодні у мене день роботи із картинами, тому що на тижні у мене не було часу, насправді. Зараз таке життя, що доводиться з картинами працювати не по графіку, а коли є час. Отже, тут цікава річ, я тут тестую блокову систему, і є цих блокових систем у роботі з картинами декілька. Тобто, взагалі, картина розбивається на квадрати і малюється вона по квадратах. Друга система – це тоді, коли ти робиш підмальовок в тонах і працюєш також перший задній план, другий середній і третій самий перший план. І є третя блокова система, ось так як в мене, тобто ти розділяєш на частини взагалі і їх практично пропрацюєш до самого завершувального матеріалу, і стану ти його не пропрацюєш, це факт, але до певної межі це можна зробити. І ось я зараз працюю саме над цим, щоби спробувати певні свої проблеми вирішити на цих етапах. В чому проблема? Проблема у таких зображеннях із повітряною або атмосферною перспективою, тобто із тональним переходом кольору, тону. Відповідно до того, задній або перший блок, який був раніше намальований, він був на початку сеансу таким же яскравим, як ось цей другий блок. Але згідно сюжету він має бути в тумані і досить такому яскраво вираженому тумані. Для мене це складно зробити було, і для мене було складно навіть трошечки, навіть при тому, що є ескіз, але розміщувати ось ці деталі. Тож я пішла, на мою думку, легшим шляхом, я розбила на блоки. От перше завдання, перша вправа, що була на цьому сеансі, це зробити із цього першого блоку туман, досить яскравий туман. І от вже ми бачимо, вже в нас складається враження, що ця частина набагато далі знаходиться від цієї яскравої частини. І ось мені потрібно буде ще один сеанс, щоб закінчити ось цією частиною, щоб покласти на неї яскраві кольори, які їй потрібно буде, і ще один сеанс, щоб додати туману. Потім вже починати ось роботу ось із цим блоком. Ось він, з цими найбільшими деревами.
І маю зазначити, в теоретичному на даний момент це досить таки непогано працює. Але як воно буде працювати в завершенні, це велике питання, тому що ти не можеш <laughs> сказати, як воно буде працювати, доки ти не спробуєш цього реально, як воно буде. Тут занадто чорно, треба прибрати. Ось, відповідно до того, це такий експеримент. Досить цікаво, незвичайно, насправді незвичайно, але так, працює. Робота із осіннім архітектурним пейзажем мене настільки надихнула, що я вирішила закріпити результат. Тож починаю робити ескізи, вчитися перспективі, тому що так, цьому потрібно вчитися, потрібно закріплювати ці знання. Мені подобається. Тож я вибираю простий папір, тому що мені тяжко знайти той папір для роботи з олівцями, який би мені сподобався. На мою думку, тут потрібно відчувати папір. От ти малюєш на ньому і відчуваєш, так, ось це він, ось це мені подобається. А доки того паперу нема, тож доводиться працювати із тим, що є. Як видно, прогрес не стрімкий, але він є, і мені це подобається. І ось це все, що я вам хотіла розповісти в цьому влозі. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.